У Полтаві на один день частково змінять рух тролейбусів. Відбудеться це 14 вересня із 9:00 до 18 години. Причина – на тролейбусній контактній мережі у мікрорайонах ГРЛ, Браїлки та Пушкарівський буде відсутнє енергозабезпечення. Тому тролейбусні маршрути здійснюватимуть перевезення пасажирів лише по вулиці Героїв України та площі Київська, повідомила нам заступник начальника служби руху комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Леся Бобир.
Буде відсутнє електропостачання приблизно з 9 години ранку, орієнтовно до 18 години. Можливо, раніше дадуть, то значить поїдемо по встановленим маршрутам. А якщо по зміненим, значить дивіться, маршрут номер 2 буде курсувати так, як і курсує, це його не зачепить, це буде Розсошенці Південний вокзал. Маршрут номер 3 буде слідувати склозавод до Інституту зв'язку на Герле, в ту частину міста він не їхатиме. Значить, маршрут номер 4 буде слідувати Південний вокзал, теж Інститут зв'язку, теж на Герле він не заїжджатиме. Кільцевий номер 5 буде слідувати від площі Київської до Героїв України, значить, через центр. Частина дороги Браїлки-Половки до Героїв України не будуть курсувати тролейбуси. Номер 6 також буде їздити Південний вокзал до Героїв України. Номер 7 буде слідувати з Розсошенців до Героїв України, також через мікрорайон Алмазний. Номер 16 буде курсувати без змін, номер 12 теж без змін і 15 маршрут буде слідувати від площі Київської до Героїв України через центр.